Знесені стовпи, розлите масло та бензин. Таку картину сьогодні побачили кияни на одній із вулиць міста. Водій багатотонника не впорався із керуванням та ледь не влетів у вестибюль метрополітену. Подробиці резонансного Д Т П розкаже Володимир Карабан.
За ліхтарем стояв дорожній знак. Ось що від нього залишилося. Дісталося і столичному метрополітену. Вхід до нього понівечено. Мало що залишилося від самої таблички входу в метро. Це наслідки вранішньої трощі в столиці. Зі слів очевидців, шофер багатотонника не впорався із керуванням і зніс бетонну огорожу.
Стовп, отакий воно, стовп, пополам його розрубало. Одна половина час там лежала, в переході.
На щастя, обійшлося без жертв. В переході нікого не було, як і на зупинці за кількадесят метрів від потрощеної вантажівки. У дафа відірвало бензобак, мастилом та бензином залило дорогу і тротуар. Вантаж цієї машини не був вогненебезпечним. Вона перевозила макулатуру. Скільки її там було, невідомо. Проте навіть за півдня повністю папір не вдалося прибрати.